Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава навіки. Після зіслання Святого Духа, коли ми з вами розмовляли про початок генезу церкви, ми сьогодні будемо розглядати дуже важливе питання – сенс людського життя. Церква спрямовує людину до Господа, щоб Господь був основною метою осягнення Його любові, осягнення Царства Божого, жити з Богом. Яким чином? Книга проповідник, яку ми сьогодні будемо читати, або Екклезіаст, вона нас навчає, як поступати. Це книга мудрості, і її написав мудрий Соломон. Пройшовши довгий життєвий шлях свого життя, в кінці він робить як підсумок, що в цьому світі вартує і що не вартує навіть того, щоб ми думали про це. Тому що часто густо ми гонимося за вітром, спішимо, хочемо сягнути успіх, якийсь успіх дає нам можливості заробляти кошти. Кошти дають нам можливості щось купувати і жити в цьому світі відносно тих стандартів, які встановлює нам світ. Але буває так, що в гонитві за успіхом, за зароблянням грошей ми забуваємо про найбільшу цінність, про наш спокій, наше серце, про тих, які поруч з нами, наші рідні, близькі, про відносини. Тому що завжди десь спішимо, біжимо, летимо, дістаємо, маємо якісь нові зв'язки зав'язати, маємо щось нове пізнати, навчитися, а поруч є ті, які дали нам життя, наші батьки, ті, яким ми дали життя, наші діти, які так чекають того доброго слова від нас, для того, щоб був цей зв'язок між тими, якими Господь нам дав. І часто у цьому зв'язку ми можемо простежити, як Господь діє через наші слова, через слова наших батьків чи наших рідних, близьких. Діти навчаються із прикладу того, який ми їм даємо. Verba docent exempla tragunt, говорили колись римляни. Слова навчають, але приклади потягують. І тому молоді, діти, вони не тільки слухають наші слова, але вони дивляться на наші вчинки. Як ми живемо, можемо гарно говорити, докторські дисертації мати, але наші відносини, наші вчинки, наші слова, вони будуть тими, які формують характер нашої молоді. Вони будуть прикладом для них. Можна дуже багато говорити, писати, як поступати. Але важливо, як я поступаю, як ти поступаєш.
В сучасному світі нам так бракує оцього спілкування, чисто людського, без пафосу, без слів, без соціальних мереж, а просто, щоб зустрітися і поговорити. Проговорити про щось велике, але це велике воно в дрібницях є. Воно є в наших побутових речах, в наших відносинах. Воно є поруч з нами, воно є на нашій вулиці, в нашому місті, в нашій країні. Ми сьогоднішній день так прагнемо цього Божого благословення, цього спокою, миру. Хто нам дає? Тільки Господь. Церква говорить, щоб ми молилися, щоб ми читали Біблію, Слово Боже, щоб ми роздумували над ним. Сьогодні в нас розвивається дуже цікава наука – це емоційний інтелект. В сьогоднішній день, в сучасному світі ми бачимо різні корпорації, фірми, різні знамениті бренди запрошують людей, які будуть нести оце емоційне навантаження для того, щоб працювати з іншими компаніями, для того, щоб вести офіси компаній, для того, щоб вони були впевнені в собі, щоб вони досягали успіху. Не тільки технічна освіта, не тільки фінансові розрахунки, але наші відносини, отже, наші емоції. І тому емоції в церкві – це і наш дух. Церква говорить про духовне життя. І це є емоційний, це інтелект. Ми його можемо придбати, коли ми будемо вивчати його. Але найкраще – це коли ми будемо жити ним. Коли ми будемо працювати з іншими людьми і вчитися правильно відноситися до них, розмовляти, прощати, розуміти їх, стримувати свої емоції негативні, для того, щоб працювали добрі, гарні зв'язки з іншими людьми. Хай Господь нас благословить. Починаємо дуже цікаву книгу з Божим благословенням. Амінь. Книга «Проповідник». Проповідник єврейської Когелет, грецької Еклесіаст. Чи одна із найтрудніших книг Старого Завіту. Слово «Когелет» означає того, хто скликає народне віче і промовляє на ньому. Звідси і назва «проповідник». Інші твердять, що це слово означає збирач думок, збирач приповідок. Перша глава, пролог, марність людського знання. Слова Когелета, Давидового сина, царя в Єрусалимі. Марнота марнот, каже Когелет, марнота марнот, геть усе марнота. Що за користь людині з усіх її трудів, які вона завдає собі під сонцем? Рід відходить і рід приходить, земля ж перебуває повіки. Так само і сонце сходить, і сонце заходить, і поспішає до свого місця, де має сходити.
Вітер віє на південь і звертає на північ. Знай крутиться, та й крутиться, повіваючи, та й знову повертається до своїх кругобігів. Усі ріки течуть у море, та море не наповнюється. До місця, звідки течуть ріки, туди вони повертаються знову. Усякі речі втомлюють людину. А чому? Ніхто не каже. Око не насититься баченим, вухо не наповниться слуханим. Те, що було, є те саме, що буде, те, що зробилося, є те саме, що зробиться. Нема нічого нового на землі під сонцем. Якщо є щось, про що кажуть, глянь, <clears throat> ось нове, то воно вже давно було у віках, які були перед нами. Немає згадки про минулих, та й про тих, що будуть потім. Не згадується про них ті, що прийдуть опісля. Я, Когелет, був царем над Ізраїлем в Єрусалимі. Віддався я всім серцем розслідуванням та мудрим вивідуванням усього, що під сонцем. Це ж невдячне заняття, що Бог дав людям, що вони клопоталися. Я бачив усе, що діється під сонцем. І що ж? Усе марнота і гонитва за вітром. Криве не може стати прямим, і того, що бракує, не можна полічити. Подумав я у серці, ось я придбав собі велику глибоку мудрість понад усіх, що були переді мною над Єрусалимом. І серце моє дознало велемудрості і знання. Я віддався моїм серцем, щоби спізнати мудрість, спізнати глупоту і безумство. І я довідався, що це гонитва за вітром. Бо у великій мудрості велика журба. Хто додає знання, додає страждання. Друга глава. Я мовив сам до себе, нум випробую тебе радощами, заживай добра, але і це марнота. Про сміх я сказав, він безумний, а про радість, яка з неї користь? Я намагався у моїм серці звеселяти вином моє тіло, тоді як ум мій проводив усім розумно, і видаватися дурощам, аж доки не побачив, в чому полягає щастя синів людських, які трудяться під небом за час короткого віку їхнього. Я взявся був до великої праці, набудував собі будинків, насадив собі виноградників, розвів собі сади і городи, і насадив у них усякого дерева плодового.
Я накопав собі ставів на воду, щоби буйний гай з них поливати. Придбав собі рабів і рабинь, була у мене і доморосла челядь, посілостей також, товару та овець була велика сила в мене, більше, ніж у всіх, що були переді мною у Єрусалимі. Та й золота я нагромадив собі, і срібла, і скарби царів та областей. Завів собі співаків і співачок, і втіху синів людських, жінок усякого роду. Отак я став великим і перевищив усіх, що були переді мною у Єрусалимі. Та й мудрість моя теж зосталася при мені. Чого б не забажали мої очі, я не боронив їм, не позбавляв серця мого ніякої радості, бо серце моє веселилося усяким моїм трудом, і це був мій пай з усього мого труду. Тоді я глянув на всі діла, що руки мої вчинили, і на той труд, що ним я трудився. І ось геть усе марнота і гонитва за вітром, і ніякої з того користі під сонцем. Заповзявся я придивлятися, що воно таке мудрість, глупота і нерозум. Бо що буде чинити той, хто по цареві прийде? Те саме, що вже робилося. Я побачив, що мудрість перевищує глупоту, як світло перевищує темінь. Очі мудрого на голові у нього, а дурний ходить у темряві. Та й те зауважив, що одна доля їм усім судилася. І я подумав в моєму серці, якщо доля дурного випаде й мені, навіщо тоді мені моя більша мудрість? І от я мовив сам до себе. І це також марнота, бо ні про мудрого, ні про дурного нема згадки повіки. А вже в найближчій будучині все буде забуте. І як мудрий, так само і дурний вмирає. І так я зненавидів життя, бо поганим здалося мені те, що діється під сонцем, бо все лиш марнота і гонитва за вітром. І зненавидів я весь мій труд, яким було трудився під сонцем, тому що залишу його іншому, що буде по мені. А хто знає, чи він буде мудрий, а чи дурний. Однак орудуватиме всім моїм трудом, що ним трудився я, та мудрував під сонцем. І це теж марнота. Ось чому зневірилось моє серце в усім моїм труді, що ним трудився я під сонцем. Буває, бо чоловік, який трудився розумно, вміло та з хистом, однак лишає свою частку чоловікові, що не трудився над нею. Це теж марнота і велике зло. Бо що буде людині за всю її працю та журбу серця, яких завдає собі під сонцем?
Усі бо її дні лише біль, мука, її клопіт. Навіть уночі не спочиває її серце, і це марнота теж. Нема нічого ліпшого для чоловіка, як їсти, пити та зазнавати собі добра зі своєї праці. Я спостеріг також, що це з руки Божої приходить. Бо хто може їсти і пити без нього? Бо хто йому до вподоби, тому дає він мудрість, знання і радість. Грішникові ж накидає заняття збирати та нагромаджувати, щоб лишити тому, хто до вподоби Богу. Та це й марнота і гонитва за вітром. Третя глава. Усьому час пора, і на все слушна хвилина під небом. Час народитися і час померти, час садити і час посаджене виривати, час убивати і час лікувати, час руйнувати і час будувати, час плакати і час сміятися, час сумувати і час танцювати, час розкидати каміння і час його збирати, час обіймати і час обіймів уникати, час шукати і час губити, щоби зберігати і час розкидати, час роздирати і час зшивати, час мовчати і час говорити, час любити і час ненавидіти, час на війну і час на мир. Що за користь тому, хто працює з того, над чим він трудиться? Я бачив це заняття, що Бог дав людям, щоб вони ним клопотались. Усе він створив гарним у свій час, та й вічність він вклав їм у серце. Одначе так, що чоловік не може збагнути діл, що їх творить Бог від початку до кінця. Я зрозумів, що нема для чоловіка нічого ліпшого, як веселитися і заживати добра по віки віку його. А й те, чи їсть, чи п'є, чи заживає добра у кожній своїй праці, і це дар Божий. Я знаю, що все, що робить Бог, воно буде повіки. Нічого до нього не можна причинити, нічого від нього відняти. Бог робить так, щоб його боялися. Те, що є давно, вже було, а те, що має бути, вже є. Бог же викликає минуле. Бачив я ще й таке під сонцем. На місці правосуддя кривда, на місці справедливості беззаконня. Я мовив у моєму серці, праведника і грішника Бог буде судити, бо час пора на всяку річ і на всякий вчинок. Я мовив про людей у моєму серці. Бог випробовує їх, щоби показати, що самі собі вони тварини, бо для людей доля і доля тварин одна.
Як помирають ці, так помирають і ті. І один дух у всіх них. Людина нічим не ліпша від тварини, бо усе марнота, усе прямує до одного місця, усе з пороху постало, все повертається у порох. Хто зна, чи людський дух знімається угору, а дух звірячий сходить на низ додолу? Я побачив, що нема нічого кращого для чоловіка, як радіти своїми ділами. Така бо його доля. Бо хто дасть йому побачити, що буде після нього? Мудрець дає питання сам собі і буде шукати відповіді. І ми також, коли будемо проходити сторінки Святого Письма, зокрема Екклесіасту, будемо шукати відповіді в своєму серці. Як я живу, які в мене є питання? Сенс мого життя на цій землі. Амінь. Ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Псалом 84. Які ж то вони любі твої шатра, Господи сил! Знемагає моя душа і прагне до дворів Господніх. Серце моє і тіло радіють живим Богом. Навіть пташина знаходить собі хатку, і ластівка собі гніздечко, куди кладе своїх песклят. А я, жертовники твої, Господи сил, царю мій і мій Боже. Щасливі, що живуть у твоїм домі, вони повіки тебе хвалять. Щасливий чоловік, що має свою силу в тобі і твої дороги має в своєму серці. Проходивши сухою долиною, вони джерела з неї роблять, і ранній дощ її благословенням зодягає. Набирай дедальше більше і більше сили, побачать Бога у Сіоні. Господи Боже сил, вислухай мою молитву. Боже Якова, прихили вухо, о щит наш, поглянь, о Боже, подивися на лице помазаника Твого. Один бо день у Твоїх дворах ліпший, ніж тисяча де-інде. Волію стояти на порозі дому Бога мого, ніж у наметах беззаконня жити. Бо Господь Бог сонце і щит. Господь дасть ласку і славу. Він не відмовить блага тим, що ходять бездоганно. Господи сил, щасливий чоловік, що покладається на Тебе. І ми, Господи, покладаємось на Тебе, нашу державу і наш народ, нашу землю. Будь щитом для неї. Нехай Твоє сяйво освітлює нашу землю. І тих, за кого ми молимося, захисників наших, захисниць, і за весь наш народ, щоб ми були щасливі на своїй рідній землі і славили Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!